Подивіться, скільки в мене сердечок! Подивіться, скільки в мене ефектів! Це що таке? Йой! Стой! Стой! Йо, що це таке? Діамантики. Я діаманти люблю. Давайте, знаєте що, будемо будувати з діамантів. Ми такі багаті, щоб отримати шкоду. Селянин, стой, стой, стой! О! Ти що там продаєш? Що? Ти що, взагалі там з глузду з'їхав? Діамантовий стейк, це що таке? Хей-йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми залетіли в Майнкрафт, але на діамантових сердечках. Як ви тут бачите, в мене є діамантові сердечка. В чому прикол? Це те, що точно, я згадав! Це не діамантові сердечка, а як тільки я буду отримувати любу шкоду, то мені будуть випадати неймовірно круті або погані, коротше, рандомні речі. Що тут? Йо, я такого не очікував! Стаки, три діамантові блоки і плюс іще двадцять три діаманти. І також якісь діамантові чобітки. Сьогодні я думав, моя ціль буде знайти діамант, але так як я його дуже швидко знайшов, я хочу пройти Майнкрафт повністю. Це буде доволі складно, бо тут я можу і програти, і, коротше, багато всього. От дивіться, от просто отримать мені якусь шкоду треба. От, наприклад, тут. Чого я в зимньому біомі якомусь, я не розумію. Стрибаємо і... А, а, а! Що це таке? Це що було? От за це я і казав, що тут таке є. Доволі дуже цікаво, складне, неймовірно просто. Ні, ну то, що це типа діамантово лакі сердечки якісь дуже... Так, тут скринька. О, йо, забираємо все, що можна. Так, ну давайте хоча б зараз добудемо якесь дерево швиденько, щоб мені скрафтити хоч броню, і щоб я міг захиститись від цих всіх поганих мобів та дуже неймовірно складних речей. Так, перероблюємо в дошки, робимо верстачок, палиці, я думаю, мені знадобляться. Бамс, бамс, давайте зробимо нам сокиру. А, точно. Я забув, мені ж треба переробити ці всі діаманти в діаманти. Скільки їх, йо! Це просто щось неймовірне. Робимо нам сокиру, робимо нагрудничок, потім робимо чобітки і навіть капелюх та шапку. І все, за якихось там півхвилини я отримав повністю діамантовий сет. І ще там я побачив селище. Я не знаю, як мені так повезло, це ультра круто. Давайте ще отримувати шкоду, але спочатку я хочу там спавнпойнт поставити, щоб якщо я отримаю шкоду, щоб мене не винищило ніщо. А, знаєте, для чого я можу голема використовувати? Щоб він мене просто постійно бив. Так, селянини, а у вас є тут десь ліжечко, ні? Е, у вас тут тільки бочки, так? А можна десь знайти ліжечко? Ні, будь ласка.
Ліжечко, так, ну тут я буду і жити, поставлю тут наш верстачок. Отакий гарний. Я думаю, ні-ні-ні, давайте, знаєте, що зробимо? Скриньку, щоб туди викласти всі наші речі. Голем, просто постійно мене бий, вдар. О, що це таке ендер-діаманти які? Щас, щас, щас. Що з них робиться? О, а, так це обичні діаманти? Та-та, це обичний діамант, ви приколюєтесь, я думав, щось потужне. Бий мене. Йой! Стой! Стой! Йо, що це таке? Мене все залагало. Мої ж скрині всі вибухнули. Скільки їх там? Ну от голем, ну що ти наробив? Подивіться, яка в мене сокира з'явилась. Да, от ем, сердечок в мене немає. Тут же ж лише все діамантове там і очі Енду, напевно, випадають, а от іншого крутого сильно немає. Так, давайте трохи зменшимо поле зору, бо дуже величезна швидкість. О, діамантовий стейк, це що таке? О, що це за таке просто круте? Подивіться, скільки в мене ефектів. Це що таке? Так, мені треба ще більше шкоди отримати, щоб ще більше нових речей отримати. О, тут хлібчик, хлібчик, я думаю, поки що знадобиться, бо їжа, що все, що з їжі є, це лише діамантові стейки. Ой, це мої ж речі вибухнули, капець. Що це таке? Будь ласка, можна вилізти? Знаєте, я зараз хочу отримувати дуже багато шкоди. Голем, а де ти дівся? Голем, ти мені дуже зараз потрібен. Давай, бий мене. Ого! Скільки мені сердечок дало? Подивіться, скільки в мене сердечок! І ще плюс діаманти. Бий мене, давай. Що мені ще дає? Ой, скриня, ні-ні-ні-ні, чекай. Вовк, не бий ведмедя, будь ласка, стій! Для чого ти його вдарив? О, діамантики. Я діаманти люблю. Ой, це що, риба? Мені треба поїсти, щоб в мене ці всі сердечки відрегенерувались. Давайте, знаєте що, будемо будувати з діамантів. Ми такі багаті, щоб отримати шкоду. Ні, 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 не тільки не розбійник, не розбійник. Давайте лягаємо спати. А ні, давайте з мобами, щоб вони мене постійно били. Але подалі від селища відійдемо. Алло, а будуть якісь там кріпери, зомбі, скелети, які мене можуть винищити? О, оці, а ну йдіть сюди. Ай! Ух! Це що таке? Що це таке? Подивимось, чи щасливий я, чи ні. Що мені дало? Нічого. Фух, кріпер, підірвись хоч ти. Ух ти йо, це що таке? Давайте натиснемо на цю кнопочку. А! Що там впало? Йо, скільки в мене сердечок! Селянин, стой, стой, стой! О! Ти що там продаєш? Ні, ну стой, я зараз тебе бить буду просто, реально. Я всі на тебе діаманти спускаю, щоб тебе захистити. Просто ти йдеш до скелетів, я не розумію.
Фух! Ой, це було неймовірно складно. Я навіть не думав, що я зможу його вже закрити. Я думав, його просто знищить, бо він такий неслухняний. Але ви бачили, які в нього речі потужні? Це, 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 ну реально. Тобі там зомбі нормально, да? Не холодно тобі, ні? Так, а що це за свиня, я не зрозумів. О. Ой, і навіть таке! Ой, оця кнопочка. Діамантики. У, у, це що таке? Мені дали цю штуку. Чекайте, а це ця свиня, яка бігає? Да, дивіться. Тільки я її б'ю, вона дає якихось мобів. І отаких ні. Йо! Йо! Йой-йой-йой! Так, давай. Ой-ой-ой-ой-ой! Давайте з ними всіми розбиратися. Що це таке? Бистро біжим, біжим, біжим! Йой, в мене дуже багато сердечок. Ні! Тільки не це, тільки не це. Ні, ні, ні. Фу. Так, давайте, знаєте що, поспимо і зараз підемо до нашого селянина, якщо він там іще живий. Селянин, що ти там у нас продаєш? Що? Все, мені капець. Все, я програв, капець, йо. Робимо нагрудничок, робимо штанці, крафтимо це, бам-бам-бам-бам-бам, швиденько вдягаємо. Крафтимо меч. Якщо тут набереться велика кількість вподобайденів, то можливо я навіть скину, де можна скачати цей крутий датапак на діамантові такі речі за кожний удар, коли ви отримуєте шкоду. Бам! Цікаво, сніг потушить мене? Ні, не тушить! Не тушить, сніг не тушить! О, дивіться, що мені дало! Діамант Fireball Gun. Що це таке? Я все втратив! Беремо земельку і зараз туди піднімемось. Ох ти, і нажмемо. Йо нажав! Мені капець. Хух, як мені повезло! Тут якісь речі випали. Ремонт і... Так! Небесна кара, йо, це класно! Так, давайте добудемо один блок і дивіться, як я буду ставити. Ставимо тут блок, ударяємось один раз і забираємо просто речі. Ха! Оце я класну штуку придумав. Там молот оце є здоровенний, я, до речі, його не перевірив. Коротше, давайте натиснемо на ось цей блок, перевіримо. І одразу відходимо. А, діамантики, це класно. О, так, просто дуже класно. Я, напевно, туди не хочу будуватись, бо там все згоріло, але ви бачили? Блін, да, отлично. У мене діамантовий сет броні, але в мене немає кайла, де взяти його. Це просто я тільки знаходжу там дуже щось круте, і отаке происходить в мене. І все, мені капець. От завантажте цей датапак і спробуйте, бо це реально неможливо. Якщо я ще раз програю, то напевно відео буду закінчувати, бо неможливо пройти. О, оцей віледжер. Два діаманти і кайло, о, і відро води.
О, так це взагалі супер. Так, селянин, що ти там застряв, тебе випустить? А, ну ти сам виліз. А де я командний блок візьму? Що? Ти що, взагалі там з глузду з'їхав? Так, дивіться, в мене тут, тут треба діамантовий нагрудник е, скрафтить, я так розумію. І е, з ниток потім я должен зробити вовну. Потім він дає двадцять дев'ять моркви. Я можу моркву в селі здобути. Потім він мені дає ланцюговий командний блок. А потім лише я отримую Mastery Діамант Reward. Якась перемога, тобто я пройду вже Майнкрафт. Ставимо тут верстачок, робимо діамантовий нагрудник і пішли йому продавати. Картоплю я з'їм. Так, я тобі продаю нагрудник за нитки. Тепер купляємо у нього моркву. І тепер... О, добре, що я здобув цю моркву. І беремо ланцюговий командний блок. Беремо і тепер на якийсь діамантовий... О, селянин! Я розбагатів із-за тебе. Ти шо? Ні, реально, селянин, ти хорош. Давайте бистренько лягаємо в будинок. Бистренько, поки на нас ніякі моби не напали. І будемо вже шукати фортецю Ендердракона. Так, знову стрибаємо. Бам! І мені дає якийсь діамант, е, не знаю, що це таке, але... А, ця штука дає speed boost, якщо я на праву кнопку миші нажимаю. Кожних п'ять і п'ять секунд. Давай, давайте будемо відбивати. Просто беремо. Угу, відбив. Ідеально, просто ідеально. О, мені золоті яблука випали. А ну-ка перевіримо. Йо! Оце класні яблучка, ви що? Це клас. О, о, а, що це таке? Ти що? Хто ти такий? Я боюсь. Фух. Йой! Все, мені капець. Ем, так, як лук крафтиться, я вже забув. Мені потрібно палиці і нитки. Нитки в мене є. Ой-ой. Все, лук я скрафтив. Тепер мені треба трохи пофармити стріл від цих поганих мобів. Беремо очі і погнали до Ендер Дракона. Бо щось дуже довго я тут вже граю. Мені капець, мені капець. Втікаємо, просто втікаємо. Беремо відро води. Хух, як мені повезло. Що? І ще одне село? Ви з мене приколюєтесь, чи що? Так, давайте перевіримо лук. Ой, голем, чого ти такий злий? Я ж даже нікого не чіпаю майже. Біжим, все, біжим, біжим. Погнали, погнали. Напишіть в коментарях, чи я зможу винищити просто ендердракона, чи ні. Йо, все, мені капець. А ні, не капець. Так, головне, щоб він по мені ні разу не попав. Йо! Капець! Будь ласка, дайте не попадіть по мені, не треба, не треба, не треба. Я заберу просто речі. Мені капець. Стоп. Стоп, нічого не бачу. Просто добиваємо наугад. Головне. О, фух. О, поч, поч, почекай. Стоп! Мені випав діамант Fireball Gun. Невже я так цього хотів? І що він робить? Ем, нічого. Може на іншу кнопку? Ой! Стой!
Стой, стой, стой! Ні-ні-ні-ні-ні. Ух ти, йо, з двох ударів! Тільки не кажіть, що це буде в океані. Мені прийдеться просто нарубувати тонни дерев... Д... О. У мене льодохід! Ура! Все... Ой, а що, як? Ем, стоп, що? Ладно, побігли, просто побігли. Доброго ранку, так, я вже не знаю, куди, скільки я буду йти. Стоп. От, сюди веде все, десь тут я должен вже копатися, тільки не біля піска. Так, йой! Фух. Так, тепер куди мені йти? От бібліотека це класно, але ем, куди йти? Так, що тут у нас? Куди мені йти? О, тю, так я... Що? Так, бистро ламаємо спавнер. Я не побачив його так де. І... Бам! Так, звичайно, їжі в мене немає, у мене є оцей бластер, який просто буде всіх лупить. Так, мені цікаво, чи буде цей е, бластер, фаєрбол бластер працювати на ендердраконі? Не знаю навіть, можливо. Якби він працював би, то було б дуже круто. А ну-ка, цікаво зараз, от, наприклад, на саме якійсь нижній. Не дивимось на ендерменів. Да, він ламає, і це класно. Б'єм це. Попало? Да! У мене один кристал залишився. І це... Давай, треба взяти зараз. Матвій, ти повинен зламати цей останній кристал. Так, я тут забудувався, і оказується, у мене ще два кристали. Оцей і оцей якось треба. Фух, я зрозумів, мені лук просто не треба, беремо оце і... І подивіться, скільки йому зносить. Фух, в мене Майнкрафт залагав. Будь ласка, ендердракон, не йди до мене. Так, беремо і бам, погнали, просто в нього кидать. Алло, я не можу попасти, да? Попав. Так, він кинув цей вогонь. Будь ласка. І давай, попади. Чо ти там літаєш? Бам! Ми його перемогли. Невже? Це було так складно. Перемога! Подивіться, скільки тут цих штук. Це було дуже складно. Ура! Ну а все, якщо вам сподобалось це відео, то ставте своїх вподобайденів, підписуйтесь на цей канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. А і до речі, в описі відео там є мій телеграм-канал, ви також можете до нього долучитися. Всім пока!